Шановні садоводи, доброго дня! Знову е, починаємо новий сезон двадцять двадцять чотири. Я вас вітаю з цим. Е, весна прийшла дуже швиденько, вона <laughs> ще розпочалася п'ятнадцятого лютого в цьому році і вже заставила нас трошки попереживати, похвилюватися на, з того приводу, як, як швидко проснуться хвороби і що треба захистити своєчасно наші дерева та кущі. Тому я вам раджу, якщо ви ще це не зробили, швиденько заряджайте свої оприскувачі і розпочинаємо вже захист наших дерев, особливо таких дерев, як кісточкові персики і абрикоси, тому що, що персики страждають від курчавості, яку треба своєчасно зупинити ще до початку розкривання бруньок. І також маніліоз. Маніліоз на абрикосах, його також треба зупиняти вчасно, починаючи від рожевого бутону. Давайте зараз подивимося, в якому стані наші дерева, яка брунька і що ми будемо робити, поговоримо про це. Ще я вам покажу, які я буду сьогодні саджати дерева. Я зробила замовлення у одного шановного відеоблогера, який вирощує дерева, і будемо саджати. Крім того, ну, подивимося, що як відбувається, що ми вже робили і що нам потрібно робити. Ну що ж, поїхали. Ну, трошки про обрізку. Бачите, ось абрикос, формовка тут чаша, або кей джі бі, або іспанський кущ, кущ, тобто обрізаються на зворотній ріст декілька крупних гілок і залишаються також молоді, сильні, довгі гілки для плодоношення. Ось ми залишили десь три-чотири гілки молодих зовсім, значить, дві гілки десь трьохрічні і одну гілку двохрічну. Так от сталося. Персики я ще не обрізала, мабуть, я цим займуся, ну, вже зовсім скоро. Я єдине, що й зробила, бачите, обкопала е, навколо дерева і підживила. Підживила, дала е, м, такі добрива, як е, двадцять двадцять двадцять, азот, фосфор, калій, а також дала ще калій, магній для того, щоб пролонговані такої, такої дії ці калій магнезія для того, щоб вони почали працювати вже якраз в той час, коли персики будуть набирати цукор. Що хочу сказати, що це дозування підживлення десь двадцять грам одного та іншого добрива на отаке от дерево. Більше не потрібно, от розсипала от такий приямок зроблений. Як зараз себе почувають? Дивіться, вже це в нас ось такі от брунічки, бачите? Брунічки, тут вже мишачі вушка такі. <laughs> От. Так що це вже той період, коли вже трошки, да, навіть пізно а, обробляти від курчавості. Потрібно було це зробити трошечки по сплячій бруньці, трошечки пізніше, раніше на днів десять, а то і на днів двадцять. Так? Але зараз ми також будемо обробляти від кучерявості. Це буде такий препарат, як... Ну, я не знаю, чи можу я називати назви препаратів. Давайте я буду на, на, називати е, діючі речовини. Це можуть бути або дітіокарбамати, такі як е, цирам-тірам, так? А, е, дозування ну, потрібно трошки зменшити, так? Тому що вже, вже зелений, зелений мишачі вушка. І потрібно ще можна дати хлороталаніл, наскільки я пам'ятаю, якщо є такий препарат у продажу. А, також можна дати у цей період, ну, можна, значить, ще бордоською сумішю, але одновідсотково. Ну, ну, не більше, я так думаю. Що ще можна зробити? У мене вже було дві обробки. Починаючи з початку лютого, я застосовувала мідь. Це був препарат Гард. І дозування десь приблизно, зараз я вам скажу, сорок грамів на літр, на десять літрів. сорок-тридцять грамів на, на десять літрів. Тобто це такий потужний був розчин. Але це була середина лютого, тобто бруньки ще зовсім спали. І обробка була ще таким препаратом, як Венцедор. Венцедор, бачите, в мене рожевий такий штамп получився від цього. Це у складі в нього тірам і щось із тріазолів, якщо я не пам'ятаю, якщо я пам'ятаю, там щось таке додано. Воно, Ця обробка була десь днів десять тому. Тому я дуже сподіваюся, що у цьому році я подолаю ризик курчавості, тому що, бачите, як в мене було вражено в минулому році. Тут посохші взагалі гілочки, і от зараз буду їх починати обрізати. Тобто, значить, я дала деревам в минулому році відпочити, в них не було плодоношення у багатьох, тільки, от, ви знаєте, не в, уразився кучерявості в мене такий, як Wine Gold Т три, дуже гарний, мені подобається стійкий сорт. І ще мені сподобалося Харкот нектарин, він також, ну, трошки його зачепило, але він і плодоносив, і минуло якось його. Тобто і, і Вайнголд також плодоносив, і рясно плодоносив, тому все було гаразд. Решта а, дуже постраждали. Так, ось, ось дивіться, яка коренева система. Юрій, я вам дуже-дуже вдячна, дуже вдячна. Подивіться, які вони оброблені дуже добре бордоською сумішю, бачите? І зараз ми їх будемо саджати. Ну що ж, бачите, що я замовила? Це в нас плайнетоп, це інжирний персик. Має ось таку розгалужену а, кореневу систему. Зараз я її ставлю на вимочку і трошки протравлю венсидором. Так. Перед тим, як ми саджаємо, ми завжди вимачуємо саджанці, щоб трошечки, і можемо обновити зрізи, щоб через них пішло, пішло живлення, всмоктування. Так, водички. Так. Далі. Це в нас е, Медведівський. Медведівський перший, наскільки я пам'ятаю. Це нектарин. Кажуть, що дуже-дуже смачний. Це він, він невеликого розміру, він достигає десь е, в кінці серпня, але е, пообіцяли мені, що має бути дуже-дуже смачний. Також е, обновляю з, з корінці, щоб вони не були підсушеними. Дивлюсь на зрізи. Ну, давайте от тут дуже потужний е, корінь. Він такий потужний, не потрібний. І бачите, які білі, білі, білі. Бачите, оце значить, що це свіжі корінці. Вони не підсушені. І доволі товстий такий штамб. Прекрасний, мені подобається посадковий матеріал. Плайний топ трошки за маленький, а це подивіться, подивіться, яка коренева, боже.
Це ж береш в руки, маєш вещь. <laughs> Так, вона навіть не залізе мені в той, в той цей відмочуватись. Так, далі давайте подивимось, що в мене це. Planet Gem. Це е, такий самий інжирний персик, але це дуже ранній. Дуже ранній, також в нього не, не така сильна, як у нектарина того коренева, але гарна, і вона свіженька, бі, бі, білі зрізи, бачите? І доволі таки товстий штамп. Мені подобається. Так, далі йдемо, подивимося посадковий матеріал. Це в нас Супер Квін. Це в нас персик Супер Квін, який має виносити любі морози. Це нектарин, нектарин Супер Квін. І подивимося, обіцяють, що він буде і врожайний, і непримхливий. Так. Дуже, дивіться, яка стержень, який кореня. Нормально? Це ж треба було викопати? Молодці, дякую. Так, звісно, потрібно буде трошки обрізати, тому що мені такий, такий великий не потрібний. Так, тепер дивимося, що ще в мене цікавого замовлено було. Так. Так, це в нас сливка. Autumn Gigant. Це пізня сливка, але в неї, он який штамп по дереву, подивіться, який міцний. Ой, які корені здоровенні. Оце буде сливка. Вона, я наскільки пам'ятаю, вона дуже, ну, це буде не маленьке дерево, це буде велике дерево. І вона пізня. Але вона лежить дуже довго і дуже-дуже привабливо виглядає. Це такі великі-великі шари. Так, трошки також його замочимо. Треба буде додати води. Це голубая Кармен. Голуба Кармен США. Також сливка. Тут штамп трошки менший, але коренева також прекрасна. Це е, слива рання, вона десь на початку серпня дозріває, і також синя, і чудова. Кажуть, що дуже смачна і чудова. Так, це в нас, це в нас рубіста, абрикос рубіста. Це дуже товарний ранній абрикос. Не самий ранній, але з ранніх найтоварніший, найсмачніший. І, ну, подивимось, най-най, це все потім порівняємо. Зараз поки я кажу те, що, те, що я почула від, від, від садівника, хто продавав цей Посадковий матеріал. Так, і примаріс. Примаріс також абрикоса рання, дуже-дуже врожайна і м- безпроблемна в запиленні, наскільки я знаю. Тобто вона не хвороблива, має бути хороша примаріс. Що ж, зараз ми підготуємо ями і будемо садити. Для заправлення ям я буду використовувати компост або перегній. В мене є трошки того, трошки того перепрівшого. І отаку дім, діамофоску. З чим вона добра? В неї багато фосфору, калію і десять всього відсотків азоту. Це те, що треба для посадкового матеріалу. Дуже сильна вегетація, їй не потрібна. Можна потім підживити вже, коли вона прийметься. Це ми закладаємо посадкову. Значить, викопали, викопала ми ямки десь приблизно глибиною сімдесят і шириною також сімдесят. І зараз на дно цієї ями ми додаємо компост, перегній. Перепрівший компост або перегній заправляємо таким чином. Можна дати, ну, цілу тачку отаку. Можна висипати всю тачку. Так. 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 І тепер що? Ми додаємо землі і ми додаємо оці діамофоски а, десь приблизно грам тридцять, можна трошки більше. Я беру жменьку. У мене я міряю <laughs> жменьками. От так от приблизно жменьку. Гарну таку цей діамофоски. Це буде десь приблизно грам п'ятдесят у мене. І добре перемішуємо цей перший е, с, е, шар землі, який ми заправили. Тут перегной, тут земля, тут діамофоска. Добре-добре перемішуємо. І потім ми е, робимо ще додатковий шар е, простої землі, тому що для коренців, які будуть утворюватись зараз молоді новенькі, для них ще добрива не потрібно. Ще їм для старту потрібна тільки вода, тільки вода і е, комфортно себе почувати. Тому наступний шар землі в нас буде, це буде чиста земля, верхова земля, бажано, та, яка була з, е, перші двадцять сантиметрів землі, тому що вона також поживна, вона е, має більш гарну як мікоризу, так, поживні речовини для коренеутворення. І тепер ми будемо на це місце саджати саджанець. Щепа має бути трошки вище. Сама прищепа має трошки бути вище. Ось так от. Тобто тут заглибляти, як на винограді, тут не можна. Подивіться, які вже тут бруньки пішли. Ой! Це треба поливати дуже-дуже добре перші два-три тижні, поки не прийметься гарно. А потім ми його будемо обрізати. Але це вже буде через місяць. Зараз ми обрізку не робимо. Нехай буде от як є. Зараз ми його підв'яжемо до стовпчика і закопаємо і полиємо. Що нам ще потрібно зробити, так? Обов'язково пролити препаратом від ґрунтових шкідників, щоб ось ці от, бачите, дракони не поїдали наші молоді, а, молоді корінці і щоб не тормозили розвиток нашого саджанця. Подивіться, яке. Ой, м'ясисте. Його б на сковорідочку і піджарити оце нещастя. Ось в мене є такий інсектицид від ґрунтових шкідників. Я беру його п'ять мілілітрів на п'ять літрів води і проливаю в ось ці а, землю навколо наших корінців. І тільки потім я вже закопую. Щоб перевірити, чи правильно ми саджаємо, обов'язково ставимо, бачите, паличку і перевіряємо, як глибоко ми саджаємо. Ось тут, бачите, вже дуже зверху. Нам треба заглибити ще сантиметрів на п'ять, тому зараз е, пере, перезакопуємо. Вже пролили, бачите, від шкідників. Саджаємо зараз. Ну, ось так тепер буде добре. Ось так. Мають бути розрівняні всі, вниз дивитися корінця і трошечки прищепа зверху бути. Ну що ж, перший файний топ. Ось тут його прищепа. Зразу зробили коло і будемо тепер поливати. Тут дуже затишно буде цим деревам, цим персикам, тому що тут з, з північної сторони забор, який закриває їх повністю від холоду, від морозу, від вітру. І для них тут повністю відкрите сонячне сяйво. Я рахую, що їм тут буде добре. Подивимось.
Ну, гарний шлях їм на довге літо і на хороші врожаї. Виноград, виноградник вже відкритий, вже підняті лози і е, чекають вже весни. Е, також буде зроблено зараз обробка. Е, це буде, я так думаю, антракол, антракол і олемікс. Це буде від зимуючих шкідників і антракол від е, антракнозу, від е, мільдію, від, е, від хвороб. Дуже гарно перезимувало все, все добре, навіть отакі малята вон уже відкривають, набухають брунючки. Що стосується персиків, то сьогодні була обробка таким препаратом, як Браво, або можна Делан, та е, або Топсін М, або Ямато, щось із такого, що е, достатньо добре працює при е, плюс десять, так, при, при, при такій температурі. І е, контактного, і трошечки системної дії, тому що вже рожевий бутон на абрикосах і на персиках вже мишаче вушко. А, звісно, що, мабуть, це ще рано системними препаратами працювати, але для підстраховки я додаю. Тим більше ми сьогодні обрізали персики, і для того, щоб добре заживали всі рани, топсин, тіофанат метил, цей діюча речовина у складі дуже добре працює. Ну що ж, дорогі друзі, з вами була Киянка на дачі. Я а, вважаю, що а, завжди корисно ділитися, хто що робить <laughs> на своїх ділянках, як робить і що росте. Тому я з вами сьогодні поділилася. Ви діліться, діліться зі мною, будь ласка, у коментарях. Всього найкращого вам. До побачення і мирного неба!